Привіт! Сьогодні я вам покажу мою гру The Plane from Hell, яку я робила як семестровий проект. Все починається знизу, у пеклі. Ви застрибуєте на літачок, повертаєтесь, і треба знищити стіну. Адже якщо ви в неї зіткнетеся з нею, вона вб'є. Тож, стіну ми знищили, тепер летимо. Повертаємось, і тут нам треба збирати монетки. Якщо щось не виходить, натискаємо на кнопочку P, і ми повертаємося. Не обов'язково збирати всі монетки. Летимо. Тут ми повинні залетіти на другий поверх, що і робить гру неможливою для проходження пішки. Повертаємось, якщо зустрілися з стіною, щось не вдається. Якраз зберемо монетки. Тут інколи, щоб прилетіти, нам потрібно сильно підніматись, тому що зараз буде підйом в нас. Так. Тож, піднялися на другий поверх. Тут також є монетка. Повертаємось. І ми вже бачимо підйом, який виведе нас на вулицю. Тож, піднімаємось ним самим. Тепер нам потрібно зібрати всі ці монетки. Ну, не обов'язково всі, але якомога більше.
Зібрали деякі монетки, летимо далі. Наш знак зістрибнути. Ну добре, послухаємо. І тепер ми йдемо доріжкою, тому що там починається оббі. Так, тут в нас є водойма, де можна поплавати. І нарешті чекпоінт. Тепер потрібно починати проходити оббі. Так. Ця гра поєднала в собі на координацію все. Водночас і оббі, і літачок. Так, біжимо до чекпоінта. Якщо зістрибнули, то нічого. Можемо завжди відновитись на чекпоінті. Ще один чекпоінт. І тепер треба стрибати по вогникам. Так. Зараз ходімо на мостик. І ми дійшли до Кубку переможця та пройшли цю гру. Дякую, що проходили її зі мною. Бувайте!